Вітаємо усіх шанувальників футзалу на останньому поєдинку сьогоднішнього ігрового дня. Представники бронзової бізнес-ліги. Ну і, само собою, новачки. Команда Deluxe Company про десятку Віталія Новака. Фіга, його удар! Тримається м'яч під контролем у Віяру. Так, з тих результатів, які були у команди до цього, можна віддати пас на дальню стійку. Добуш все хоче зробити сам удар! Тут була гра рукою і Юрій. Можливість вивести Делюкс вперед і забити перший гол у сезоні. Удар, гол! Виймайте, браво! один нуль на користь Deluxe Company. Хлопці забивають першими. Закидає на дальню стійку, є можливість, щоб зрівняти рахунок. У нас нічия один один. Дуже швидко Новак у зворотній атаці відновлює паритет у зустрічі. Як же Кунському віддайте передачу. Він один. Іван в один дотик. Лопушанський не забиває, який момент. Аби чудово грали в обороні. Кунський пробиває з лівої. Герда забирає. Екватор тайму. Зараз атака у рожевих, забивати можна Добуш. Як давайтеся, хочу бачити від вас взаєморозуміння. Пробиває Новак. Дуже близько було. Оборонялися червоно-чорні. Спокійно Герда мав би підсказати одноклубникам, щоб зіграти. Новак, гол! Виймайте два один. Браво! Дубль Новака дається в знаки. Віталій сьогодні кладе. Досить проти нього гратиме персонально Лопушанський удар. Габра. Ловтовський, пусті ворота, гострий кут, але Лопушанського, Лопушанський далі. Фігель покотив, удар, сейв. Проб'є поворот. Сподіваюся, Юрій Добуш все прочитає. Хоча ні, тут Лопуша віддав вперед, вихід віч-навіч, забивати можна. Тут передача, іде удар, поперечка, ще одна спроба команди Делюкс. ВіЯр відповідає своєю комбінацією. Зокрема, Добушу біжи вперед, нав'язує боротьбу. Удар головою, Габра, сейв. Обігралися хлопці передачею, є можливість збільшити перевагу до двох голів. Удар, рикошет. Квапиться Тарас Мисько розіграти комбінацію. Рикошет, гол! три один. На жаль, без автоголу не обійшлося. Там гол. В результаті один нуль. Далі забили три голи. Ігор Мозговий. Кунський на ударній позиції пробиває Герда на висоті. Від команди Deluxe Company теж прочитано Іваном Кунським, той покотив. Забивати можна, Фігель виймайте. чотири один. Ну як же ж так? Добуш отримує вказівку від Віталія Герди.
Перехоплює команда ВіЯр. Ну невже підуть добивати суперника. Удар від Фігеля, стійка. Кому? Лише зараз до нього відскакує. Добуш, Добуш, забити можна! Габра обіймати частіше своїх близьких, адже час пізній, ну і нам сьогодні дуже бракує тепла. Лопушанський, Лопушанський. Передача, гол, браво! Ну тут все зробив для Назара Жовтовського. Андрій Лопушанський виконав хорошу була на стороні Шувару. Там Віталій Грильов оформив секстатрик, забивши шість голів. Не можна було віддавати передачу на Герду, і це гол. шість один. Другий автогол. Розумінні чисто ігрового часу. Є можливість забити, але не таланить комбінацію. Відкривається під передачу Миколи Горбача. Новак на вістрі, є підтримка партнерів. Вихід сам на сам. Забивати потрібно, ну як же ж так. Більшими силами наближаються до чужих воріт. Вихід віч-на-віч, забивати можна. Герд. Через Герду той повертає м'яч. Ось це, що треба від Делюксу. Удар з гострого куту. Жовтовський зупинив м'яч. Віддає передачу на Філя, той пробиває. І так все ми побачили. Добуш, вихід віч-на-віч, віддай передачу. Ну ж віддай же ж передачу. Я ж не зіграв егоїстично. І тут у відповідь атака. Фігель. Не забиваєш ти, Жовтовський. Удар під поперечку такий. Таке враження продовжувати грати. Ну, за такого розвитку подій, а тут не забиває від гравців команд. У червоних футболках Фігель, удар! Знову Герда. Вільний удар. Фіксують арбітри. І перспективний стандарт поблизу воріт того голкіпера, голкіпера, який залишається на власній половині поля. Гравці однієї чи іншої команди м'ячі ми побачили. Далі три голи у золотій бізнес-лізі. Удар головою, ось Добуш. Це голів. Жовтовський на ударній позиції. Пробиває головою, відіграли. Варіанту подій ми навіть не розглядаємо. Лопушанський на ударній позиції. Ще він хоче забити, а грає Делюкс Company. Цей вечір для вас відкоментував ваш хороший друг Олег Тунис. Бережіть один одного, підтримуйте близьких, ми неодмінно переможемо.